Зірковий бліц від люксфм, і сьогодні на наші питання буде відповідати співачка FIЇNKA.
Культура моя, культура.
Дай Боже здоров'ячка.
Якого кольору на тобі зараз білизна?
Тотал чорний.
Що ти останнє гуглила, про що соромно зізнатися?
Е, Скільки років Віктору Павліку?
І скільки?
Не запам'ятала. <laughs> Вибачте.
Що тобі найбільше не подобається у своїй зовнішності?
Верхні шестірки не пломбовані.
Найбезглуздіша покупка у твоєму житті це?
Це тяжко. Ну, я згадала про масажер такий е, потрійний, такий деш- дешевий, і він нічого не допомагає. Сам і не масажую.
Чи підслуховувала колись чужі розмови?
Постійно це роблю.
У якому найбільш незвичному місці був секс?
На поминках.
Боюсь запитати, де?
Нічого не питайте.
Що останнє не вдавалося смачно приготувати?
Голубці, я не вмію робити голубці.
Скільки разів на тиждень миєш голову?
Кожен день.
Яка пісня не виходить з голови?
Моя.
Культура моя.
Який останній фільм, фільм найбільше вразив?
Український оцей же ж, що про психічно хворих. Це божевільні, так.
Що найдивнішого робила перед дзеркалом?
Я дуже любила Джима Керрі, і я старалася відтворити всі ці гримаси, і я постійно в дзеркало кривлялась. Постійно.
Дякую.
Дякую. <laughs>